Доброго дня! Зробив я укриття для своїх гранатів. Дивіться, як виглядає. Що я тут робив? Забив арматурку через метр. Далі ПЕ труба 40, її довжина 3,60 і агроволокно буде 4 метри. Все, я їх не поклав, а нагнув трішки до землі. Бачите, як вони виглядають. Ось як вони виглядають. Все, зверху два шари агроволокна і прекрасно зимують в Одеській області. Якщо ви живете на півночі, то зверху плівку, можливо, на гранати щось покласти, якийсь утеплювач. Ну, треба пробувати. Я думаю, проблем з цим не буде. Я за один день ось це все сам зробив і поклав, і на всі гранати, не тільки на ці. Бачите, ось це номер другий мій гранат, як виглядає. Тут 2,60 труба. Бачите, ось маленькі, я взагалі їх кладу на землю, бачите, повністю. Далі це номер 3. Ось як він виглядає. Тут теж 2,60. Це мій теж гранат. Ну, він був приблизно 1,5 метри. Дивіться, я його повністю поклав на землю. Так, це номер 3, це теж малеча. Малечу легше. Так, ось як вони виглядають. Далі два шари агроволокна, плотність 50, біле, прекрасно зимують, у мене з ним проблем немає. Так, дивіться, як виглядає, бачите. Якщо у вас дуже великі морози, то на гранати можливо щось покласти. І зверху плівкою, ну, після агроволокна плівкою. Але дивіться, якщо буде тепла зима, то плівку ідеально тільки на морози, щоб не випріли. Ну, хоча якщо таке велике буде, як в мене, то я думаю, все буде прекрасно. Все, дякую за увагу.